Сьогодні потрясемося. Стопи ставимо паралельно, трохи пом'якшуємо коліна, руки можна зігнути в ліктях перед тулубом, кисті розслаблені. І запускаємо імпульс тряски. Хай вона починається з колін. При цьому руки активні. П'яти можна трохи відривати від підлоги. І тепер просто спостерігаємо за тим, як тряска поширюватиметься на все тіло. Просто дайте цьому відбутися.
Deep is what it's all about.
Можна заплющити очі.
Deep is what it's all about.
Можливо, тіло почне робити якісь дивні рухи. Може повертатися, нахилятися. Можна відривати ноги від підлоги. Можна змінювати динаміку тряски. Усе, що завгодно, комфортно і активно. Не заважайте цьому. Поступово тряска поширюється на все тіло.
Deep is what it's all about.
Можливо, ваші руки піднімаються вгору або рухаються якось інакше, в боки, навколо себе, перед собою.
Deep is what it's all about.
Це дуже добре. Можливо, плечі трясуться, як у циганки. А можливо, стегна вібрують, як у східному танці.
Deep is what it's all about. That's it.
Вітаємо будь-які рухи. Будь-які види тряски, які приходять.
Чудовий масаж для тіла, який несе здоров'я і очищення. Можна високо піднімати ноги, підстрибувати, розтрушуючи все тіло повністю.
Deep is what it's all about. The music makes you feel empowered. Deep is what it's all about. The music makes you feel empowered. Deep is what it's all about. The music makes you feel empowered. Deep is what it's all about. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered. That's it. Deep is what it's all about. That's it. The music makes you feel empowered.
Можна додавати будь-які елементи танцю, не забуваючи трястися, задіюючи шию, голову, спину, плечі. Це схоже на племенні танці. Повне розслаблення в русі. Можливо, ви підключите обличчя і вам захочеться покривлятися, поробити гримаси. Можливо, вам схочеться видати якісь звуки. Не бійтесь бути смішними, вас ніхто не бачить.
Deep is what it's all about. That's it.
Будь-які види тряски.
Deep is what it's all about.
Усе, що приходить. Вітаємо будь-який рух своїм способом.
Deep is what it's All about. Deep is what it's all about. That's it.
І в якийсь момент ми різко зупиняємося. Стоп! Глибокий вдих і м'який видих. І тепер ви спостерігаєте. Спостерігаєте за тим рухом, який відбувається в тілі, за енергією, яка, можливо, піднімається вгору. Просто спостерігаєте і знаходите час і спосіб для подяки. Подякуйте своєму тілу за цю практику.